Останній келих любовного вина. Останній келих я доп'ю до дна. Останній келих, обірвався час. Останній келих, хай розсудить нас. Останній келих, пам'яті вуаль. Останній келих, і себе так жаль. Ось зараз вип'ю і ще наллю. А потім гордо келих розіб'ю. Ні, не буду бити. Ох, милий мій, прийди, прийди, кохання долі поверни, прокинься від тяжкого сну і знов люби мене одну. О, милий мій, прийди, прийди, кохання долі поверни, прокинься від тяжкого сну, люби мене одну. Останній келих, котиться сльоза, останній келих, дальше так нельзя, навіщо клявся і божився ти, не розквітуть вже пристрасті квітки.